Мої вітання. Ви дивитесь підсумковий випуск новин місто. Про найважливіші події цього тижня розповідатимуть наші журналісти. У студії працює Люба Яворська. Квітка папороті цього року цвістиме в міському будинку культури. Нова акція від молоді Стрийщини. Медики Стрия святкують свій день. Стрияни цього року святкуватимуть Івана Купала. Про це повідомила заступник міського голови Таїсія Гайдукевич. На оргкомітеті, який відбувся у міській раді, обговорили ряд питань, які стосувалися 7 липня. А саме проведення свята Івана Купала. Концерт розпочнеться о 18-й годині. Триватиме він до 10-ї вечора. На сцені, яку встановлять на центральному пляжі, виступлять стрийські зірки та творчі колективи міста. За правопорядком слідкуватимуть декілька міліцейських підрозділів та медичні працівники. За безпекою жителів Стрия на воді стежитимуть працівники МНС. У зв'язку із кризою цьогоріч знаменитостей на свято Купала не запрошуватимуть. А папороть цього літа зацвіте у міському будинку культури. Конкурсні дні пісенного фестивалю триватимуть 3 та 4 липня. Гала-концерт відбудеться 5 числа в МБК. У ньому візьмуть участь діти та молодь віком від 6 до 28 років у чотирьох вікових групах. 16-й всеукраїнський пісенний фестиваль «Цвіт папороті» цього року приурочать українському композитору Володимиру Івасюку. Основною вимогою до всіх конкурсантів обов'язкове виконання однієї з пісень Івасюка. І хоча цього року автівки нікому вручати не будуть, все ж організатори обіцяють, подарунки будуть вартісними. Щодо журі, воно буде зірковим, і хоча організатори не зізнаються, кого саме запросять, все ж запевняють, що головою суддівства буде людина, яка безпосередньо має відношення до Володимира Івасюка та його творчості. Минулорічний ювілейний 15-й фестиваль «Цвіт папороті» проходив під патронатом Юлії Тимошенко. Гран-прі автомобіль «Шевроле Авео» отримав стриянин Олег Лисій, студент Київського театрального інституту.
Цього року це припадає на робочий день, бо це є вівторок. Добре, коли припадає на суботу, на неділю, а вівторок робочий день. Ну, але все одно свято. Ну і концертна програма, якщо, так як казав Богдан Іванович, з'явиться у нас хтось, хто захоче заплатити за те, щоб ми ще когось запрошували, якусь зірку, тоді буде зірка.
Громада дітям. Громадська організація «Молодь Стрийщини» розпочала новий проект. Він полягає в тому, щоб стрияни долучилися до створення нового дитячого майданчика. У 10 магазинах та аптеках міста розміщені скриньки. Там можна залишити пожертви. Про перші підсумки акції та де буде збудований дитячий майданчик, дивіться далі.
Громадська організація «Молодь Стрийщини» знову у роботі. Її учасники зініціювали акцію «Громада дітям». Основною метою проекту є збір коштів на дитячий майданчик для найменших стриян, а також для дітей з особливими потребами. Для того, аби громаді було простіше долучитися до такого дійства, у магазинах та аптеках міста встановили скриньки-скарбнички. Там і можна залишити свою лепту. За нецілий місяць коробочки вже наповнились. Почесний голова громадської організації «Молодь Стрийщини» Михайло Шмігельський та двоє її учасників урочисто записують на рахунок майбутнього майданчика перші кошти.
Отже, 177 гривень 32 копійки, так? Це перші 170 гривень, так, які нам потрібно, ну, з 50 тисяч, так, які нам потрібно зібрати, так? Я думаю, таки крок за кроком, так, скринька за скринькою у нас вони будуть, так? І я думаю, що будуть однозначно, так?
Головним завданням проекту є залучення громади до вирішення проблем дітей. Світлана Яків, власниця одного з магазинів учасників проекту, каже, люди не байдужі до такої акції, а от скриньку заповнила здебільшого молодь.
В більшості випадків молодь залишає гроші, залишають навіть мужчини і жінки. У мене ж тут садочок поруч, і діток водять в садочок, і кожен розуміє, що це таке майданчик для дитини, коли нема з нею куди вийти погуляти. Якщо люди з задоволенням залишають гроші.
Завдяки ініціативі громадської організації «Молодь Стрийщини» у місті минулого року встановили новий майданчик. Однак діти з особливими фізичними потребами досі не мають спеціально облаштованого місця дозвілля, тому місту необхідний інтегрований майданчик.
Цей майданчик був би таким, на якому могли би відпочивати маленькі діти, бо тут, бачите, майданчик тільки для дорослих, так? Це добре, але маленькі діти, особливо діти, які мають певні обмеження, так, і для них майданчиків в Стрию майже немає.
Перший важливий внесок у будівництво майданчика зробив отець Іван Барабаш. Священик виділив земельну ділянку у межах парафії всіх святих українського народу. Учасники організації «Молодь Стрийщини» сподіваються, що проект, втілений у Стрию, стане добрим прикладом для інших міст України. Люба Яворська, Оксана Стасів, Стрийські новини. 22-га сесія Стрийської районної ради відбулася цього тижня. За ходом її стежили і наші журналісти. Про найважливіші питання дивіться у наступному матеріалі.
Депутати обговорили питання про запровадження профільного навчання в школах, програму розвитку освіти на 2007-2010 роки, покращення соціального захисту багатодітних сімей, стан охорони навколишнього природного середовища тощо. Вони внесли також зміни до кошторисних призначень річного бюджету та програму соціально-економічного і культурного розвитку районів. Сесія затвердила угоди про передачу видатків для надання медичної допомоги мешканцям району із бюджету Стрийщини до бюджетів Львівської, Стрийської та Моршинської міських рад на загальну суму майже 5 мільйонів гривень. Завершилася сесія приємною подією. Колективи газети «Рідне поле», Радіо Стрий ФМ нашої телерадіокомпанії було вручено грамоти районної ради і райдержадміністрації. Наші колеги з радіо відзначені за вагомий внесок у висвітлення подій на Стрийщині та з нагоди першої річниці ефірного мовлення.
Стрий серед п'яти міст області із найвищими показниками захворюваності на ВІЛ-інфекцію. За останні 10 років у місті зареєстровано 87 ВІЛ-інфікованих осіб, із яких лише 40 перебувають на офіційному обліку. Із них, у свою чергу, семеро на стадії СНІДу. Такі дані навели на засіданні виконавчого комітету Стрийської міської ради. Із подробицями Василь Алєксєєв.
Про стан виконання програми забезпечення профілактики ВІЛ-інфекції, допомоги та лікування ВІЛ-інфікованих і хворих на СНІД на 2008-2011 роки доповідали начальник міськздороввідділу Осип Бегей і директор Центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Олександр Дум'як. За їхніми словами, такий, на перший погляд, високий показник захворюваності пояснюється активною роботою по її виявленню. А взагалі офіційну статистику слід множити у 5, а то й більше разів. Наступним про роботу відділу з приватизації та управління комунальним майном звітував його начальник Микола Мицик. За його словами, якщо минулого року було укладено 10 договорів купівлі-продажу комунального майна на 605,6 тисячі гривень, то вже в цьому 8. Правда, потрібно винайти додаткові кошти на витрати, пов'язані з приватизацією об'єктів нерухомості. На них передбачено в бюджеті 10 тисяч гривень, а послуги Стрийського МБТІ зросли на третину.
Для бюджетних установ орендна плата згідно закону, так? Так. 1 гривня. Він для бюджетної організації, значить, підняв розцінки на 30%, так? Ну, то підніміть йому орендну плату по його приміщенню, розумієш, щоб покрити тих 30%.
Розглянувши ще 35 питань життєдіяльності міста, члени міськвиконкому прийняли відповідні рішення. Закриваючи засідання, міський голова Роман Штамов'ят торкнувся підсумків Дня міста.
Свято вдалося, і гарне, і людей дуже багато було, розумієш. І, можливо, щось що співпало, що зелені свята, і свято міста Стрия, розумієш, люди мали подвійний настрій до святкування. Значить, так що, значить, від виконкому, звичайно, ми дякуємо всім, оргкомітету, який займався тим питанням, який приклав максимум зусиль. І багато, значить, тих доріг ми зуміли відремонтувати до свята. Звичайно, що ця робота, вона не закінчилася, вона продовжується.
Як зазначив Роман Євстахович, у місті незабаром з'являться критий басейн і штучне футбольне поле.
Економте джерела енергії, бо їх скоро не буде. Про проблеми майбутнього тепла у наших домівках говорили днями. Круглий стіл на таку тему організувала Агенція регіонального розвитку «Перспектива Стрийщини». Програму енергозбереження Львівська обласна рада ухвалила ще 2006 року, та досі рішучих кроків влада не зробила. Лише 18 квітня цього року вдалося підписати відкритий меморандум порозуміння та співпраці «Енергоощадна ініціатива громади Стрийщини». У документі свої підписи поставили представники Стрийської міської та районної ради, також ряду фірм та організацій. Керівником проекту став Олег Шмілик. Сьогодні він розповідав про переваги програми енергозбереження та можливості її популяризації серед населення. Адже у наш час існує безліч способів знекономити не тільки природні ресурси, але й свої кошти. Головне – обрати новітній шлях збереження енергії.
У третю неділю червня медичні працівники відзначатимуть своє професійне свято. З цієї нагоди у районній лікарні відбулось нагородження лікарів. Богдан Вишинський, головний лікар, привітав працівників та подарував квіти, а голова районної ради Роман Козак нагородив медиків грамотами. Із вітальним концертом виступив гурт «Говерла». Її добре знають і глядачі нашого каналу, до неї прислухаються і йдуть за порадою. Вона бере активну участь у житті громади, і вона лікар року Стрия. Про Вікторію Коцур слухайте у наступному матеріалі.
Головне – любити людей, каже лікар Вікторія Коцур. Тоді робота здаватиметься улюбленою і легкою. Кожен з пацієнтів несе до неї не тільки свої тілесні болячки, а й те, що наболіло на душі. Тому часто доводиться бути психологом і порадником.
Роботу я люблю, з людьми спілкуватися люблю. Ну, у нас така робота, що треба любити людей, бо інакше роботи не виходить. Так не буває.
Вікторія Коцур у медицині вже 23 роки. Спочатку навчалась в Одеському медичному інституті, а згодом через переїзд довелося продовжити науку в Горьківському медичному інституті. До Стрия сім'я Коцур приїхала в 92-му.
Я сама з Черкаської області, таке місто Сміла. Трошки працювала в Німеччині, бо чоловік у мене служив. Потім я трошки працювала в себе на батьківщині.
Цього року під час святкування Дня міста Стрия Вікторія Коцур стала першою в номінації «Лікар року». Каже, таким подарунком приємно здивована. Але і надто пишатися таким званням не хоче, адже робота роботою, а відзнаки – це справа другорядна. У свій професійний день пані Вікторія планує піти в гори, адже такі мандрівки природою є улюбленим заняттям.
Приємно, приємно. Дуже дякую головному лікарю. Напевно, це була його ініціатива і за поліклінікою. Так само дуже дякую. Я думаю, що це була їхня ініціатива. <laughs> Вже сміюся, що мені скоро на пенсію, але я в гори буду ходити на День медика обов'язково. <laughs> Ну, і я люблю дуже читати.
І на цьому у мене все. Прощаюся з вами. Бажаю гарного настрою. Побачимось. Партнер рубрики «Погода» на нашому каналі – приватне підприємство «Макбут». Субота і неділя будуть дощовими, так кажуть синоптики. Температура повітря опуститься до 15 градусів тепла. Вітер дутиме з півночі зі швидкістю 4 метри за секунду. Вологість становитиме 95%.
Надійність конструкцій, точність замовлення, вчасність доставлення – це «Макбут», власне виробництво. Металопластикові вікна та двері за доступними цінами. «Макбут» – спонсор погоди. На Нижанківського, 51 та Валовій, 3-3. Ми робимо погоду.